Це в мене не стало шутником. Е, по сто п'ятдесят. Давайте по п'ятдесят, а потім. Там плаває Це плаває ми.
А Діма взагалі не дає нічого.
Дякую. Дякую.
Ні, от іменно я
Я рекламую себе як молодого.
А як?
Так, але я
Обов'язково.
Так.
Людмила Степанівна, фотографувати нас треба. Це моя однокласниця. Зараз
Подібне на
Добре, добре, але я хочу закликати, закликати дуже більше уваги приділити сім'ї. Через те, що воно вмирає. І якщо ми нічого не зробимо, то вже наше наступне покоління його загрозить. Через це добре, але його можна тримати і відроджувати. Прекрасно, дякую. У нас сайт є,
Документ. Вони плутають.
Я беру тут посуду цю не
Лабораторія Анатолія Івановича Потопальського.
сто п'ятдесят. Все. Все, до побачення.
Лабораторія Анатолія Івановича Потопальського.
Та-да, от, ой, не буду пальчиками показувати.
Я бачу.
А то так пальчики буде торчати. Так. Ви, ви.
Теплиця, де колеги Анатолія Івановича вирощують лікарські трави, лікарські культури. Теплиці Анатолія Івановича. Та на стегні.
І його і за тізон можете, оце. Да. Хай, хай, хай буде. Сушені, погано посушені, і вони погані, розумієте? Треба щось, ну, треба міняти, але ж обідрала, що могла, що порвалось, що не порвалось. Та й таке. Ще будуть таблички. Що я що? Може, я кажу, може теплицю. Може, дійсно, там це, там теплицю. Це зняти, да й теплицю всунути. Це да.
А з машини вийти, то треба ж пройти трошки. А бачите, я вже навіть пройти не можу. Да, так що, на жаль, на жаль, роки своє беруть.
Ви колись дуже гарна була.
<laughs> Не знаю.
Правда? Воно й до цього часу.
Ну, нормально колись була, а тепер, звичайно, вже вісімдесят шість років, то вони дають себе знати вже у всіх відношеннях. Але що ж зробиш? Нічого не зробиш.
Е, бачите, я от ще й так вважаю, що я можу прожити завдяки тому, що я серед цієї природи живу, і вона мене надихає. Тому що е, в Ушомирі, наприклад, у мене будинок є, то я його віддала безкоштовно переселенцям. Там сім чоловік живе переселенців з Горлівки.
Ага. Угу.
От, це вони вже більше року там живуть.
Угу.
Далі в Коростені теж є квартира однокімнатна зі всіма удобствами, але я нікуди не хочу звідси.
Угу.
А тут Анатолій Васильович знає, в яких умовах я живу, та й ви бачите, хата валиться.
Нічого.
Фактично,
Не тече криша, ні?
в тому році поладили, текла, а там вже не дуже, але трохи поладили.
Ага.
То зараз не тече.
А працювали ви де?
В Ушомирі, в Ушомирі.
В Ушомирі. Ось там, я знаю, робили, да?
Да, я тут це двадцять років живу після маминої смерті. Мама померла.
А це ма...
Е, да, це навіть не батьків, а нашого дідуся.
батьків дом, да?
Бо мій батько був офіцер радянської армії, то ми жили по всьому світі. Нас у мами троє, я найстарша, Юрина мати, сестра моя Ольга, середня вже покійна, і брат Анатолій оце ж.
Угу. Угу. Угу.
Так ми тут тільки від часів війни. Сюди ми приїхали в час уже почалась війна, то нас там просто машиною везли в тил з голими душами тільки, бо ми жили на кордоні з Польщею, війна нас там застала. І нас ось троє, ми всі в різних місцях народились. Я тут, бо ще батько тоді саме поступив у школу зв'язку військову в Київ, та тоді що забрав нас з мамою туди, як я народилась. Сестра там народилася, Толя народився вже у Вінницькій області, в місті Барі, тоді, коли батько одержав, вже закінчив школу і одержав призначення. Там нас застала війна з Польщею у тридцять дев'ятому році, і переїхали знову ми у Рава-Руську, це на кордон з Польщею, перевели батька туди. І там застала війна, от, і нас, сім'ї військових офіцерів, всіх полуторкою погрузили без речей, без нічого, сказали тільки їсти з собою взяти і все. А куди ж мама з нами з трьома маленькими ще, я найстарша була, то п'ять класів. То мама доїхала до Житомира, ми доїхали тією машиною, а там зійшла вона з нами, та добирались ми сюди, у цю ж хату. Тут дідусь з бабусею жили, батькові батьки.
Та й тут ми таким чином опинилися, вже й окупація тут була, тут нас вже й до розстрілу список подали, поліцаї такі свої були. Але, на щастя, один з них потрапив з цим списком до партизанів, та після цього, видно, там з ним провели виховну роботу, і таким чином ми залишились живі, бо дідусь мав зв'язки з партизанами. От, та й так. Та вже тут ми е, звідси
А прізвище таке Потопальське. Це не місцеве чи місцеве прізвище?
Потопальський. Да, тут багато Потопальських, тут пів села Потопальських є, да, хоч вони не роди в Ходаках.
Є, а, да? А, в Ходак, в Ходаках, да?
Тут, тут якесь, ну, дідусь мій шляхетського роду вважається, хоча він польського в нас фактично не мови ми не знає.
Це польське якесь прізвище? Да? Шлях. То наша, на, може, наша, може, наша шлях.
Але, видно, предки колишні, бо шляхта, так, коли я знаю, дідусь сказав, що ми шляхта.
А Ходаковський?
А мама знову з, мі... з село Барди тут є, от, родом звідти, то там мамин батько має дво...
Угу.
грамоту чи підтвердження, що він дворянського роду, то ми ще виходить з якогось такого знатного <laughs> роду походимо, хоча ми прості люди, звичайно.
Угу.
Та й таким чином я звідси вже я тут скінчала сім класів, пішки ходила в Коростень в сорок шостому, сьомому році, там скінчала у, у середню школу, а потім пішки.
Пі, піш, пішки?
Тоді ж піш, піш, скільки ходьби, не питайте.
Це ж скільки, це ж скільки ходьби?
Мама, значить, мені на тиждень нагрузить харчів, бо там у бабусі в одної наймали квартиру для мене, щоб тиждень уже протягом тижня там жити.
Ага. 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 А тоді вже назад.
То це п'ять літрів молока, пирогів з е, буряками напече, це ж сорок сьомий рік. Ви все молодше покоління, то ви цього не знаєте, а я так війну знаю, голод знаю, сорок сьомий рік, то я ще цими пирогами з буряками пригощала класну керівницю свою, це для неї було теж великий подарунок. А я це пішки одного разу йшла та піднімалася тут на гірку під Коростенем, то там. І обривається в мене та корзина, падає те молоко, розбивається, і тиждень це я вже впроголодь жила. От, так що знаю я труднощі всякі, але зі всім мирилася, інститут закінчила, одержала призначення у Ушомльську середню школу в Житомирському інституті.
А де ви учили? В Житомирі? А за фахом хто ви?
Мовник української мови і літератури, да. Та й весь час я це в Житомирі працювала, аж поки сюди. Вже вийшла там і на пенсію, а потім мама захворіла, мама померла, то я таким чином, а тут уже цей же парк був заснований, почали його вирубувати повністю.
Угу.
То я переїхала сюди, та вже виявляється, що ніби я тут хоч чуть щось вже менше, може, вирубують, хоча й при мені. І вирубують, і викрадають, але що ти зробиш? От.
Це ви своє?
Юрочка, винеси сюди альбом отой. Жалко, що, я, що ви не були тут, на, коли відзначалося тридцятип'ятиліття парку, а Анатолій
Ну,
Я їм дав
був, да.
Васильович був, да?
те все, що з ним.
Так тут цікаво. Але я вже теж, я оце вже теж такою була, то я мало що й бачила, то в основному добре, що мені вже подарували той альбом з Києва, прислали з фотографіями, то я бі-, по фотографіях більше побачила, ніж я насправді бачила. От. Але, звичайно, е, мабуть, поки що не відчувається якогось зрушення. Фактично надіялися, що після того там були ж представники і міськ-, міськком був, місцевих
Обіцяли багато, да.
Москаленко був, да.
багато було, да, і з Києва багато. Але поки що фактично допомоги мало є.
Не до парка. <laughs> Зараз війна, що ви хочете.
Ну, може, все, оце все наладиться, да, і
Да, зараз да, будемо надіятися, що
Війна і голод.
да.
наладиться, тому що шкода, щоб отак воно занепало тут.
Да.
Тому що я, звичайно, не вічна. А тут, якщо ніхто, Юра мій цей же, він інвалід дитинства, він розумово відсталий, але він фізично трошки допомагає, бо якби не він, то я вже і тут би не могла жити.
Ну, да, це він по, по господарству все робить, да?
Да, він козочку мені виводить на поле.
А, а то у вас і козочка є.
І при... О, є у мене кізочка.
А, то здоров'я буде, це молоко, да.
Є. <laughs> Я, да, я, мені Толя каже, що, бо я кажу, ти знаєш, Толя, вже буду я козочку збувати, бо я не подужаю її доїть.
Це, да.
А він каже, ні в якому разі, наймай когось, хай доїть. Він же не уявляє, що тут нанять не можна на більш якусь іншу роботу, ніж це.
Тут нікого нема.
Ну як якось називають? Називали, я забув.
Ну як, валун, не валун чи я, я не знаю як.
А хто його сюди приніс? Так воно й було.
Ну, видно, коли його викап почистили, так він, видно, тут остався, знаєте. І...
А чого він тут оце? Чого він?
А, а може в землі був?
Да.
Може, землі було?
Да, це десь цей ставок оце копався там.
Може й бути.
Та його оставили тут, знаєте, да воно. Ну, були ж, кажу, ну так колись, ну, може, років десять чи більше назад ми приїжджали, ж купались тут.
Може й так.
І за язиком длинним купались.
Глибоко було, да?
Наверх.
Червоні.
Ні.
Як шишечки.
Ні.
А як це?
Яловець.
Оце вон так і, і росте, і все.
А ягод не буде?
Ні.
Та має бути, бо є ловця. Зараз питаємо.
Я ще думав, що це туя.
Ні, ні,
Ні, ту я ж вон, ту я ось.
А
Да, йдіть, знімете.
Ідіть, лягайте туди, над бджолами.
А це хороша штука.
Це цей.
То сюди можна приїжджати лікуватися.
Звісно, можна лягати і собі, і лежить собі, скільки влізе.
Ну, даже от руку покладіть, яке йде тепло.
Сюди хтось приїжджає, сюди хтось приїжджає до вас.
Будиночок над вуликом
То це ви мусите гроші брати.
Да.
для лікування.
Це вважається благодійний фонд.
Гудуть бджоли,
Да, да, воно Анатолій Іванович
Да, тут і без грошей.
сушать нектар,
Ну як? Для, Да.
А?
приємний запах квітковий.
Температуру має, тут воно не холодно, ні.
То це, то це чорний горіх, щоб ви знали.
Чорний, так?
Да, я їх насадив багато понад річкою. Таких горіхів.
А де ви брали?
А в мене там біля Ясно.
У квітні місяці.
Де перша ямка, ребят?
Ось перша ямка біля мене, ось наступна.
Дендропарку «Перемога».
Це ти трошки далеко відійшов. Чи тут ще десь є ямка?
Тут ще є.
Ось до я бачу, це ямка?
Да.
Це ямка, да?
Так, хто мав е, ці? Хто кидав?
Давайте я.
А я сиплю, Юра. Юра, ти будеш бачити, де вже є.
Вся твоя любов.
Тільки не співай.
Посадка жолудів.
Що?
Тільки не співай.
Чого?
Не знаю.
Що ж ти як любов? Я ще не співав. Є ще Скільки вас?
Мені здавалося, я гарно співаю, правда?
А, ще Юра не сел.
Юра, дай жолудів дівчаткам. Ну, було б, де ми його діли, в всякому разі. О, повертайся лицем. Последній снімок.
Останній штрих.
Штрих. Останній
Фотографувати вас? Подождіть, я на...
Він хоче до тебе зайти, питав мене дозволу. Ми зараз уже, в принципі, закінчили, ми йдемо до водойми сфотографуватись, бо Толя сказав там сфотографувати дітей. Ми вже все посадили. З Толею я говорила, доложила йому ситуацію.
Боїшся те, що все, що повзає. І взагалі ми а мишей вообще до смерті вони.
Нема у вас в хаті мишей?
Ні.
Приходь до Марії Івановни зимою. Вони по... О, а печення чого не відкриваєш? Я поклала, і ти не реагуєш.
Ну, то вони тебе
А чого ж мене ждать?
Чаювання після посадки дубів.
Ти теж хазяїн.
Ніхто не жалувався.
Беріть печенюшки. Беріть рулетики.
А, дякую. І все плювати.
Парк Перемога. Берег ставка.